Ух. Уху-ху-ху-ху-ху. Па-пам! Так, дівчата, що це вийшло в нас? На вашу думку, що це є? Жоржина. Е, цей, не жоржина, а хризантема. Чи, е, чи це ірландська троянда? Ну, як на мене, як на мене, е, воно, ну, більше схоже на хризантему. У мене така хризантема є вдома. Жоржина? Ну, може і жоржина, але в мене ось такого кольору є хризантема, і навіть отака от хризантема повна. Я би більше сказала, що це є хризантема. Я не знаю. Мені щось воно більше хризантему нагадує. Е, у жоржини, у мене є, у мене є теж жоржини вдома, але жоржини не мають ось таких, е, ну не знаю, хіба я не, не в курсі. Е, я знаю, що жоржини, але жоржини теж є різні.